Дай мені запал. Дай ножа. Тут пломби, блядь, ці нахуй.
Так ми працюємо. Наступні снаряди полетять теж до орків там. Подарунок новорічний.
Що це за снаряди?
Калібр?
Ну, калібр і що.
сто двадцять восьмий.
Да?
Ну, а ці е, запали, ну, осколкові.
Знімай, знімай, спокійно.
Це щоб не впало. Це чисто по піхоті.
Ну, нічого по піхоті. Ну, бля, танк він не проб'є, це точно, блядь. А якусь таку техніку, то...
Ну, вразити, вразити. Можна роззувати.
Гармата сама хорватська, блін, а снаряди, бля, я чесно, без поняття.
Давайте.
Ну, забирай цей, цей можеш подати йому туди.
А скільки отак от, ну, у вас буває, що на виїзд ви виїжджаєте?
По три, по чотири рази, і це так постійно. Приїхали, по шуріку, почистили, зарядились і вже в готовності.
Треба швидко все робити.
Ну так. Да.
Ну да, в основному
Підари, підари не чекають.
стараємося теж приїхати, щоб, наприклад, там пацани, о, давай кави поп'ємо. Кажу, ні, давайте, кажу, зарядимося, почистимося, хай машина буде заряджена. Що ти кидаєш? А потім, кажу, що можна і кави попити, і покурити. Бо всяке буває, буває, кажу, що можеш сидіти, блін, і день, а може, бля, по три, по чотири рази в день їздити.
Ну, зараз інтенсивність.
Тут трошки є, да. Вчора два виїжджали, там перед тим, блядь, в сутку сиділи. Таке, і ночі можуть дьорнути, блін. Ну, чи то, що тяжкувато наводитись, блін. Це ж з фонариками бігаєш. Бусоль вистави по цьому, блін, присвіти, той в прицел світить, щоб він на приціл навівся, той на бусоль світить, щоб він на бусоль навівся. Трошки більше часу, скажімо, займає.
Ну, підар лізе, да?
Тут да. одинадцять штук нам треба забути.
Є робота?
Чуть-чуть. Зараз будемо кошмарити орків. Зараз вони у нас отримають снарядами нормально так.
Ром.
Плюс.
двадцять три сімдесят шість.
Це контакти плюсові під'єдную, щоб снаряди летіли. Файно.
Давай дві штуки.
Плюс! Гармата!
Пост!
Ахуй.
Це не наш.
Ні, це не наш.
Ось одна не долетіла, блядь,
Десь близько йобнуло.
перші лягли в район цілі. Ну давай десять штук.
десять плюс.
Да.
Ладно, я не знімаю приціл. Гармата!
Зал!
За!
Все повилітало, і захвати, блядь.
дванадцять хвилин?
Що, треба швидко звалювати, да?
Бажано.
Зараз будемо їхати корчами.
Да, зараз обережно там патики, блядь, щоб по лиці не дало, блядь. Поїдемо скорочено.
А, а чому швидко треба звалювати?
Саныч.
Блядь, щоб мало ли що, блядь, дрони літають до хуя.
Ей! Бля, я не чую.
Що там так хуйовенько?
Кінечно. Кінечно.
То після кожної роботи треба мастити контакти, щоб не заліпали, щоб виліти були постійно.
В нулі виставляє. Це, блядь, от, це груба шкала, оце вже точно, блядь. От, бачиш?
Угу.
Тут нолік, блядь, по рисці співпадає, блядь.
Угу.
І приціл, і це все рівно, блядь.
О, пішов.
Ай, ходи, ходи.
Все, піду доїдати ковбасу. О, піймав.
Мурик.
О, тьорочка.
Да. Передай подписчикам привет, бігом.
Тьорка. Тьора. Тьора.
Та не ховайся. Будеш звезда.
Звізда Ютуба.
Оп. І в норку.
Е, був сім місяців в окупації. Тобто навіть не давали виїхати, забороняли повністю виїзд. От, і якось чудом е, вивіз, е, допоміг батькам виїхати. Син виїхав теж, е, йому на той час мало виповнитися вісімнадцять років. Тобто, ну, він пару місяців побув в окупації, і я його вивіз. От. Допомогли люди. І потім жінку з донькою забрав і теж з двома рюкзаками поїхали на територію України облаштовувати подальше життя. А окупація це, це погано. Це коли дивишся триколор, висить на сільраді, на школі. От, коли заставляють вчити російську мову, українською взагалі не можна розмовляти, тобто це ворог, виходить, ми для них ворог. От, почали віджимати і техніку, і землі, і майно. От, тобто, де будинки порожні, почали заїжджати, завозити свій особовий склад. У нас на узбережжі, я Молочного ліману проживав, там, ну, до ліману я бачив його з города. На узбережжі двадцять сім баз відпочинку, тобто, ну, там по триста, по чотириста дітей е, вміщалося. І це майже всі бази вони заполонили.
От, вони заїжджали, дуже багато техніки було, дуже просто. Це я навіть стільки не бачив ніколи в житті техніки, і самольотів, і вертольотів. Тобто це було, це був ад.
Ну от зараз Куп'янськ може знову опинитися, знову опинитися в окупації.
Будемо сподіватися, що не опиниться. Будемо сподіватися, що ми витримаємо і оборону. От, і всі хлопці, які тут знаходяться, будемо, ну, сподіваємось, що не буде в окупації.
Не можна віддавати.
Ні, ні в якому разі. Це, ну, а вони знищують все. Переживемо, прорвемось, поборемо їх. Однозначно поборемо. На нашій стороні правда. Вони до нас прийшли. Ми їх не запрошували в гості.